Всім привіт.
Привіт, привіт, друзі. Дивіться, сьогодні на тесті новий ножичок. Сергій, Калі... Сергій Колєсник і М триста дев'яносто вісім. Цей ніж продається, його сума без ножи, без ножнів п'ять з половиною тисяч. Чому така ціна? Я не знаю, ну сказав, п'ять з половиною тисяч він, він ваш. Мастер попросив провірити, от скільки самих тушок, щоб без шашлика, без зачистки. Отак тушка розібралася по запчастям, ну там до базара. Там зачистка вже буде другими ножами, а це чисто, оскільки на голову його хватить. Тобто, е, смисл який, скільки вистачить, наприклад, в охотничному режимі, отак, щоб там щось треба якогось кабанчика розібрати в, в природних условиях. Там підвішили, розібрали, там шкуру скинули, на кусочки розібрали, охотники між собою поділили. От в такому режимі. Я, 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 я так його поняв, що мастер попросив провірити, от скільки ця сталь веде.
Ти ще й скажи, що це. І ця тушка сьогодні заважила сто п'ятдесят кілограмчиків, кабанчик.
Це вже чистий?
Е, да, це вже без носілок і без крові. Просто трошки були замоталися, не встигли засняти. А зараз будемо починати роз-, розборочку.
Де телефон показати, яке сьогодні число? Тут. Показую. Це, о, це, друзі, сьогодні число таке. Це перша тушка. Ну, там в течение неділі, двох, наскільки вистачить, коротше, цієї заточки. Я його точити нічим не буду, бо він точиться станком, у мене станка немає, я точу ті, свої ножі тільки напільником. Так що, бо я, я цю, ну, зеркало це поцарапаю. Я так, я не такий професіонал, щоб заточити. Точи, точити я його не собираюсь. От наскільки вистачить, стільки вистачить. Самому цікаво, скільки ця марка сталі витягне. Все, давайте.
М триста дев'яносто вісім, да?
Да.
Все, починаємо працювати. Продовжуємо ми тестувати наш ніж, друга тушка. Сьогодні ріжемо. Ось д-, дата і время. Це вісімнадцяте червня.
Так, я його не точив, бо я не вмію їх точити під станок.
Будемо зараз продовжувати, да.
Бо поцарапаю.
Продовжуємо далі тестувати, наскільки тушок хватить.
Скільки це, сто шістдесят?
Да, ця свинка заважила у нас сто шістдесят кілограмчиків. Ріже, да?
Упала моя бумажка.
Та, ось так, акуратненько роби. Ріже добре, далі дуже показувати в підвалі. Кров не знімаємо, так як YouTube блокує такі відео. То далі будемо там показувати.
Ну що ти?
Перейшли ми вже в підвал розділувати. Поки я там убирала, заносила вже половину, як завжди. Валера справився. Зняв. Що, ріже?
Ріже, що це? Лише пара туша.
Ну да. Сало сьогодні отличне. Просто отличне. Наскільки пальців, наверное, холка на пальця три, да?
Ось таке сало, сало класне.
Ну, поки ріжу.
Так, розбирається другий клуб, вже закінчується. Трохи мала психувала, я бігла в хату, це лиш прийшла. Валера вже тут молодець, хазяїн, заканчує. Що там ножик ріже?
Ну, поки сюди.
Поки ріже, да? Друга тушка заканчується.
Дру, друга, друга тушка пішла без проблем.
Так що третя, я думаю, третя точно буде. Таке м'яско в нас, биточок такий гарний. Шийки, лопатки, ребра, все не зачищене, зачищати будемо на базарі. Сало класне сьогодні.
Треба показати, що я його не точив, бо я його поцарапав би на пільнику.
Показуй. Е, ну, по, покажеш.
Окей.
Ну, коротше, друга тушка пішла отлично.
Угу.
Тут мій робочий стіл. Я робила тут шкурочку, підчерьовочку, трохи обрізків поробила. Е, пороб... Сало нарізала, ось таке сало гарнюще. На два-три пальці. Сало вкусне, м'ягесеньке, шкурочка м'ягенька. Це ще від клуба Валера кинув. Так що ось така свинка. Всім привіт! Ріжемо сьогодні свинку, заважила двісті двадцять кілограмчиків. Це з носілочками і без крові на голодний шлуночок. Це без носілочки виходить двісті вісім кілограмчиків. Починається у нас розділочка. Зараз будемо розділувати таку свинку. Це у нас третя тушка цим ножичком. М триста дев'яносто вісім, да?
Угу.
Воно він той самий, що бачили. Нічого не помінялось, він змитий, не точився, не це. Як був зеркало, так і лишився. Тільки просто, ну, розводи.
Мочиш видно.
Угу.
<laughs> Прикольно.
Так що так. Ми починаємо працювати. Ця свинка, до речі, вже як показували, то заважила, считайте, двісті вісім кілограм, не маленька. Так що работаємо. І понеслась. Розділочка у нас уже в підвалі. У нас, як завжди, світла нема. Це у нас через одну свиню. Одна свиня є світло, друга свиня нема світла. Коротше, як який день. Ну, сьогодні ми опять робимо під фонаричок. Работаємо, сало знімаємо. Одну половину Валера вже сняв сало. Що нож?
Поки ще ріже.
Ріжеш? Це третя тушка, нагадую.
Угу.
То поки ще ріже. Сало у нас що сьогодні на два пальця чи тоньше?
Ні, холка трохи є, сюди пусто.
Угу.
Ні, як у м'ясника ось.
Угу.
Не знаю, що.
Нагадую, що свиня заважила у нас сьогодні.
Як, муха залетіла.
Нічого, їй недовго літати. <laughs> Нагадую, що сьогодні свинка наша заважила двісті вісім кілограмчиків. Свиня не мала, і для такої свині таке сало, це взагалі отлично. Так що свинка м'ясненька.
Скільки вона залежить?
двісті вісім кілограм. Так що
Це з носілки нічогось.
це вже без носілок, двісті двадцять з носілочком.
Mm.
Це вже без носілок і ще й без крові. Так що ось так. Розборочка продовжується, ніж поки ріжеться.
Свої послухав.
Заканчивается наша разделочка уже. Валера последний клубик розбирає, я, як завжди, не успіваю все вам засняти. Все фрагментами, бо роботи хватає. Що, Валера, ножик?
Чи коти?
Ще коцає?
Угу.
Як? Слабше вже чи так само?
Ні, ріже. Я не знав, що він слабше зробив, чи що, ну, ріже.
Угу.
Просто ріже. Поки, поки що.
Піде ще на одну свиню?
Не знаю.
Ну що, ти лиш клуб уже це останнє розбереш.
Ну так. Вже, в принципі, все. Ну, тоді піде ще на один тут.
Піде, да? Так що так. Сало не грубе, м'яско все гарненьке, робимо ще під фонаричок, так як я займаюся своєю роботою, Валера свою. До мій робочий стіл. Я тут з обрізочками займаюся. Це я вже позачищала трошки ножки, підчерьовочка, філеєчки, обрізочки трохи є.
Треба сказати, яка моя робота.
Сало і нутрячок. Валерина робота розібрати тушку по запчастям, так як він робить. Мой...
Від кості.
Да, від кості все, а моя вже зачистити. Так що так. Так що Валера вже все, більше вам вже показувати не буду цю свинку, будемо вже чекати другої. Що Валера всім скаже пока. Ніж ріже, все добре. Пока работаєш, да, ним?
О, да.
Молодець. Ріжемо сьогодні свинку. Заважила сто шістдесят сім кілограмчиків, без носілок сто п'ятдесят п'ять. І без крові на голодний шлуночок. Так, у нас сьогодні четверта тушка, яку працюємо ми цим ножом. Сьогодні двадцять п'яте червня і время, коли ми працюємо. І починаємо ми далі тестувати ніж, да, Валер?
Угу.
Це четверта ж, правильно?
Угу.
Ніж покажи всім. Покажемо все то саме. Ніде нічого не поцарапане, ніде не підтачувалося. Будемо дивитися, як далі. Та це вода. А ну змий. Воно як змиваєш, то видно, що нема нічого.
Ну, новий, що не, не зашкрябано.
Угу. Так що ось так. Працюємо далі. Розпочалась у нас вже розділочка свинюшки нашої. Таке сало. Ніж що там режет?
Та поки ще ріже, не. Ну, блін, як, як сказати? Ріже, я не чувствую, щоб він аж сів чи ще щось.
Ага.
Более-менее, да?
Як, я слегка упираюсь, конечно, вже не, не геть як і.
Ну, вже не то, да?
Не, ну,
Все одно не як в перший день, що ж ти.
ну, ну. Знаєш, за один раз. Ну, надавив слегка, я ну.
Бачу. Сало що, на два пальчика десь, да?
Ну да.
Ну, таке, да, сідні.
Два, два з половиною. Ну, ріже.
Щас дам тобі шкурочку. Дивися, шкурочки він хоче. Даю тобі шкурку. М'ясо. Коротше, ріже поки, да? Не знаю, це четверта точно буде, а п'ята вже будемо бачити.
Ну, поки он до. Ну, бере пліву, що?
Ага, поки ріже.
Слегка впирає, він не бере.
Ну і все. Саме головне, ти ще ріжеш. Я не, не ріжу, я не знаю.
Ну да.
<laughs>
Ну що, може, більше сади оце кості, бумага, пліва, оце саме сало, оце саме більше сади ніж.
Угу.
А так ж, йому було, е, його хватить і хватить.
Более-менее, да? Ну, це ж хорошо.
Ну поки ріже, зараз побачимо далі по, по костям, що піде.
Угу. Ну все.
Це вже четверта, да, вже?
Да.
Розбились кучеря.
Коротше, Валера ще ріже м'яском, буде щось рубати, ніж поки ще ріже, да?
Угу.
Збирав, від кості відділив. І ще осталося два клубика. Тому я зараз не, не маю можливості зняти, вже прийду вам готовий товар покажу і скажу, що, що по ножові. Ріже він ще чи не ріже. Бо дитина трохи психує, треба йти в хату. Коротше, ще вам дознімаю. Вчора не встигла вам показати товарний вид, виключили світло, в нас не було, то я вам показую сьогодні на базарі такий внутрішній жир. Обрізочка гарна, кісточки. Такі дві ніжки, є такі ніжки рулечками. Ось така файна підчеревочка м'ясненька. Тут ще обрізочки є отакі. Шкурочка, ребра. Ось такі ребра м'ясні гарні, м'ясце, шийка. Такий чилагачик, дуже гарний на стейки, на сіточку пожарити, філеєчки, хвостик биточка. Ось таке сальце сьогодні вже порізане. І отакий шашличок ми робили вночі. Завакумований, смачний, красота. Коротше, Валера казав, що ніж ще ріже, ще, мабуть, піде на п'яту свинку. Е, тому е, уже що це виходить? Чотири свинки він порізав, в общому там виходить шістсот з чим-то кілограм, по-моєму. І, а, такі ще раточки є. Так що, так що ось так. Будем, будемо ще різати п'яту свинку тим ножем. Такий товарчик, кого цікавить, пишіть у Viber, силочку скину під відео. В групу будете заходити і бачите нашу продукцію, можете замовляти.
Так що дякую. Ставте лайки, підписуйтеся, будемо вам вдячні за підписку і за лайк. Також ще за коментарі гарні. Дякую. Так, сьогодні ріжемо свинку, десь середня м'ясник, і сало є, і м'ясо є, все є.
А вухом дивися, ще я не помню.
І е, заважила сто сімдесят шість кілограмчиків, раніше заважив, бо кабанець. Мінус дванадцять носілочки, виходить сто шістдесят чотири. Це вже без крові на голодний шлуночок. Так, у нас сьогодні тушка номер п'ять, яку ми ріжемо цим ножем М триста дев'яносто вісім. Ніж той самий, дозмила, ну мий, де видно, М триста дев'яносто вісім. Все то саме, не точився, нічого, ще ріже. П'ята тушка. Заважила ця тушечка у нас сто шістдесят чотири кілограмчика. Так що работаємо. Продовжуємо працювати в підвалі. Ось уже сало закінчу знімати. Ось таке сальце. На пальця два-три десь таке. Так?
Ще гляну.
Ну, це холка, сама грубша, то є на три пальці. А так в основному буде на два, я думаю. Таке сальце. Хороше. Ось така шкурочка. Все ось таке гарнесеньке. Так, що ножик ріже?
Ріжемо.
Підсідає вже, да, трохи?
Угу.
Вже не так, як.
Ну, вже на пліві він вже тормозить.
Ну, та п'ята туша, що не говори.
Ну, не то, що тормозить, я його зараз вже тут о, кінець тупенький, а тут огірочки він взагалі гострющий.
Угу. Угу.
Тут я ним його почти не використовую.
Я поняла, ти лише кінцем работаєш.
Угу.
Ясненько. Ова! Нічого страшного. Тут стояли два клубика, лишилася <laughs> вірьовка. Вон упав один клубик. Добре, що ми підстеляємо картон під клуби, бо буває такі случаї. Бо рідко, но метко. Значить, продасться так точно, да? Біжи. Так, повторно робимо роботу. Нічого, зато продасться. Неси назад. Не ухляв ходити?
А?
Не ухляв ходити? Все, вже знову два висять. <laughs> Надіюсь, більше не впаде. Валера вже заканчує. Знімається останній клубик. Що ніж?
Що, на пределі вже, вже все.
Уже все, да?
Да.
Ну, це остання його тушка, наскільки я розумію, да?
Да, вже все, бо вже рука починає прямо чувствувати, що треба, треба впиратися.
Рука, да, Валера? Ой, Боже. А що треба з тою рукою? Треш чи що?
Ножик наточити, у нас експеримент, цей ножик, це марка сталі п'ять, п'ять, п'яту тушу без заточки.
Ага, ага.
Ріже.
Це вже п'ята туша, вже все.
Коротше, ось так. Це у нас фініш. На, на шосту тушку вже не піде.
Є чоловік робить ручні ножі, ручної роботи.
Та ти що? Он теж бачу, бачу гарний.
Так що,
Ну і там лезе хороше, мабуть, да?
Ну да, ну ну, п'ять тушки я ще не точив його. П'ять п'ять свиней вже
Ага.
все.
розібрав.
Валера буде заканчувати, я продовжую працювати, так що вам дякуємо за
Поняла, поняла.
А такі, щоб взяти прості ножи, то вже треба раза два.
перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, до побачення.
Так, друзі, от підійшов тест до кінця. Повторюся, цей ніж відпрацював п'ять тушок. Розібрав від кості, від цього всього. Отаке у нас сьогодні число. Общою вагою вісімсот двадцять п'ять кілограм, без єдиної підточки, підправки, взагалі без нічого. Отак, як майстер мені дав ножа, отак я ним і відпрацював. Що можу сказати? Він ще ріже. Він ще ріже. Ну, пиляєш ним, він заходить. Е-е, ну, вже рука від нього трошки устає. От, наприклад, я вчора заканчував, то трошки вже нагрузочка була на, на руку. Я б його вже просто... Можна попробувати ще на шосту тушу, ну, блін, якось не хотілося би. Ну, то він на, на ощупь ще такий прекрасний. Пліву, просто на, на, от на пліві він ще стоїть. М'ясо він ще, м'ясо він ще ріже прекрасно. Бачите? М'ясо в, в, в цей. Врізається ж хорошо. А от е, пліва, от, наприклад, я клуб уже останній вчора розбирав, то там пліва возле костей, возле цього сухожилля, все, він вже, ну, тормозив. Реально, вже приходилось там надавлювати. Трошки я, я, я так би, я, я б вже його хоч, хоч раз би підправив і пішов. Ну, все-таки результат, п'ять тушок. Без єдиного підправа. Не мусат, нічого не використовувався. Ну, чисто так, на, наскільки він може. На отказ. Ш-, мастер каже, хоч пробуй на шосту. Ну, шосту, напевно, я вже не буду, бо реально рука буде від нього трошки уставати. Ну, побачу, якщо що, попробуємо, в принципі. Ні, я тоді його сьогодні віддам. Так, друзі, таке у нього ще ножна, це, мабуть, я должен був вам показати. І зараз ми ще перевіримо його на, на бумагі, чи, чи буде різати.
Ріже, да? Ще й хорошо.
Не цепляє, вже є сколи десь чи що, я не знаю.
Угу.
Угу. Коротше, ріж. Ріже, але вже не так, да?
Цепляє, цепляє. Пилочка ця углеродка лишилась.
Угу.
Прямо агресивний рез. Ну, на плюві він йолози плюву. Вже того реза нема, вже рве. Вже він, ну, підсів, підсів, реально підсів він. Ну, вісімсот двадцять п'ять кілограм розібрав. Я, блін, думаю, що це вже хороший результат. Да. Бере, цепляє, ну, ріже, ну, ну вже не то. Не то, що я брав. <laughs> Все, дякую. Ставимо лайки, дизлайки, коментарі. Так, друзі, я ще хочу сказати, що якби у цього ножа була б трохи форма іначе, до якої я привик. Ну, наприклад, щоб більш гостріший був передок. Ну, я до такої форми я, я більше привик. То, мабуть, була б ще плюс, плюс одна туша. Це, ну, це я гарантію даю, що плюс одну я б ще перерізав би ним. Бо в цьому ножа він тут весь гострий, а от просто я працював іменно оцим кінцем. Тобто тут кінчик ще працює, і от тут все лезо працює, а оцей кінчик він вже підсів. Бо реально я працюю чисто от, оцим, оцим кусочком. Відпрацював оце п'ять тушок. Щоб форма лезвия була б чуть-чуть рівніша. Ну, є, і у мастера є різні форми. Це більш шкуросйом. От він прекрасно підійде для охотничого варіанту, туристичного варіанту. Він ідеальний. Він компактний. Бо я б хотів би собі чуть більше, по-перше, лезвие і більш таке гостріше. Ну, це, а так, то прекрасно.